Старожитності з колекції Закарпатського музею народної архітектури та побуту – тема календаря на 2025 рік. Новинкою вже радо діляться тутешні працівники. У такий спосіб намагаються популяризувати музейні колекції та народну культуру Закарпаття в цілому. Календар – мініверсія більшого проєкту, кажуть у Скансені.
Плануємо в найближчі роки показати фотоальбом із скарбами з колекції Ужгородського скансену. Тому вирішили трохи покреативити і вибрати отакі найбільш автентичні старовинні предмети з нашої колекції, притаманні саме для Закарпаття і закарпатського побуту його жителів в минулому.
Музейні працівники відібрали 12 предметів із титульною сторінкою – 13. Усі різнобічно характеризують побут жителів нашого краю.
Сюди потрапили, як ми бачимо, чоловічий шкіряний черес, притаманний для народного костюму чоловічого закарпатського, жіночі сорочки довгані, поширені в низинній і передгірській частинах Закарпаття. Сюди потрапив такий елемент колоритний, це коцовата біла гуня, верхній плечовий одяг зимового періоду, який виконував функцію не лише одягу, але й такої ковдри у холодну пору року.
Представлені й дерев'яні предмети побуту.
Це і бербениця, предмет такого бичкоподібного вигляду для перевезення молочних і продуктів та сиру. Тут представлені також унікальний стіл з довбанками, який експонується у нас у хаті Кевелів Рахівського району 17 століття. Тут представлена найстаріша ікона Архангела Михаїла, яка експонується в колекції нашого закладу, а саме в Шелестівській церкві, і ряд інших предметів. Тому будемо надіятися, що наші відвідувачі і взагалі поціновувачі мистецтва радо приймуть наш черговий календар і ознайомляться з частинкою найбільш таких автентичних, унікальних пам'яток нашого скансену.
Предмети відповідно до місяців підібрані теж не навмання, а з певними асоціаціями.
Намагалися підібрати, скажімо, такі дерев'яні речі, більш холодні на зимову пору року, більш жіночі такі на весняну пору року, літню. І деякі підбирали вже по певній символічності до того чи іншого місяця. Тому, наприклад, стіл, потім Бербениця, терновий вінок у нас більш таку холодну весняну пору року. Бачимо вже кошик, це травень, це вже якісь виконання польових робіт, це час Пасхи, сорочки та весільний головний убір жіночий, коронка на більш уже літні періоди, коли відзначали і свято Купала, і проводили якісь весільні обрядові дійства.
А ще музичні інструменти, попередники нинішніх екоторб, гайтка, корчага. Зрештою, календар теж своєрідна, але дуже лаконічна екскурсія однією з фондових збірок музею. До речі, календар часто використовують у музеї як подарунок за різні активності. Тож стежте за пропозиціями.